Третє відео про XT пуху ВДВуху. Ми на ньому стали 96% і зараз маємо поставити 196. Ладно, це неможливо, тому ну, 90, ну 100 просто це нормально вже буде. Ну, на 4% більше ми можемо це зробити, чи на один знову. Як завжди. На 1% ще було 97, потім 98, а потім вже 100, тому що на 99 неможливо здохнути. Стоп, я запомнив чуть-чуть. Не здохну, думаю. Ну, може, і виживу, не знаю. В цьому світі шипів. <laughs> Як я це назвав? Ні, не так. Все, коротше, XT по 2 це нереальний левел. Фіксуйте. <laughs> Фіксуйте мої спроби, скільки от мене тут спроб. Фіксуйте. 1200 спроб і 96%. А можна на 4% більше сьогодні поставити? Ну, за 2 хвилини десь. Якщо я за 2 хвилини це поставлю, то все. Для вас відоси будуть виходити як мінімум кожну годину. Ладно, кожну годину то ні, але якщо мені буде чуть більше підтримувати, то буду чуть більше для вас випускати відосів. Бляха, я чуть не здох, це було так близько просто, підписники. Після того я сьогодні ще один довгий відос запишу, не знаю, чи захотілося. І захотілося мені, думаю, здохнути. Так, мені захотілося, думаю, здохнути, я сказав і зараз здох, от буквально. Це просто, це таке вже просто, от для мене вже це так ожидаємо, що я здохну на цьому кораблі. Це для мене вже так ожидаємо, що я просто, я знаю, якщо не туди дойду, то я здохну. Тому там можна хоч говорити, нічого мені не буде, навіть якщо я сам там здохну. Любе там робити, всім там здохну. Хоч включити якісь там чити, блін, я сім там здохну, за допомогою читів навіть. Навіть якщо чити включити, о, 2 хвилини вже записуємо. Значить, я маю на ці спроби пройти, тому треба помовчати. <laughs> Як і говорив з самого початку. Ні, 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 ні. Ну, наче взагалі вже не пройду. Ну, буквально підписники починає портитись нас, і все, ти нічого не пройдеш. Якщо ви йдемо далі таке. Ну тому що реально, може буде чуть віддишки якісь робити, типу грати в якісь харди. Ну тому що реально, підписники, я щось вже не розумію. Ну, що це за говно таке? Підписники, я вже починаю злитися, тому я думаю, що ми вже нічого не пройдемо. Ні, ми точно вже нічого не пройдемо. Все, ми вже точно нічого не пройдемо, фіксуйте просто. Ну, максимум поставимо 61% десь. Ну, максимум.
Це за все відео. Ні, блін, навіть! Ні, блін, навіть 50 не поставимо, блін. Ну я задовбався вже. Короче, підписники, все, чекай. Не, все, короче, все. Джома, ти даш? Пішов ти в жопу. Що мені зробити, щоб я пройшов вже цей левел? От що? Грати в нього кожен день? Я граю. Я граю в нього кожен день.
І цей.
По 10 хвилин. По 15 деколи. 11 просто 10 став. Хух.
А я полазу по магазину.
Ну якого хрена він перевернувся, цей грьобаний кораблик? Ну як мені там пройти, якщо він перевернутий? От скажіть мені. От, підписники, чого я весь час ці гравітацію? Короче, підписники, я просто. Ё-моё. Я же просто ё-моё. Ё-моёха, блин. <laughs> Клік, клік. Я так хочу пройти його. Я не знаю, що мені присвітило, щоб я так сильно хотів.
Ну і ще раз може подивлюся, чи там ту інформацію, чи там вже не треба.
Ой-ой-ой. Хух. Победа. Кінець. Думаю, я пройду.
Ну, збираю, потім
Six nine! <laughs> Ну я ж говорив, все, більше нічого не пройду. Все, коротше, все, настрій на сьогодні іспортений повністю, підписники. Усьо. Бляха, то я не знаю, що це так. Я перше хотів таки помовчати, а потім такий 6-9. <laughs> Ну, все реально 6-9 вийшло. 69, блін. <laughs> Ну хоча б вже не. Ну хоча б вже відос нормально так зробив вже. Потрейнив його вже так нормально, хоча б вже не буду говорити, що я якийсь нубас після відоса. Хоча б вже не буду говорити, що я взагалі нічого не пішов на відосі. Вже на щось пішов. Тільки новий рекорд навіть не поставив, якщо що. Вже думаю, і не поставлю. Хіба що два рази до 60 дойду, це в мене ще ні разу так не було.
Діти вже всі втішилися. Так, так що вони вже всі втішилися, довольні, коротше, всі.
От чого? От чого мені почало бути незручно на 49%? От, ну, десь на 45 мене почало бути незручно. Я почав так просто от хвилюватися, що я просто, я подумав, що в мене зараз якесь серце, блін, помре. Ну, я не знаю, ну реально таке почав бути відчуття, тому що я почав відчувати, що в мене якийсь пульс під 140, ну реально був тільки що. Я пульсометр, в мене немає пульсометра. На жаль! Ну, на жаль, реально в мене пульсометра немає. Ну, блін, підписники, просто я думав, вже відео буде поменше по цьому левелі випускати, ну або кожен день по одному такому відео. Де я просто проходжу, деколи YouTube Shorts, деколи довге відео. Та я задовбався просто! Я чесно так говорю, тому що я вже просто задовбався. Блін, підписники. Я вже не можу, 30 хвилин грав був недавно. І нічого не пройшов, тільки 96% тоді був поставив. Ну, ще тоді записав це YouTube Shorts такий. У мене тоді просто запис екрану було, і чисто тоді це YouTube Shorts залив. Фух.
До завтра післязавтра. Що? Угу.
Ну, конечно, от просто от не можна це пройти спокійно!
Зараз.
Ідемо далі проходити.
Ну, що?
Тоді його підписники, то я не знаю, ну 20%, ну 20 спроб то вже, 20 спроб вже. Для мене досить не так уж і багато.
Ну, мінус
Я за стільки часу проходжу якось більше спроб. Ну тому що я не дуже багато, блин, ці спроби, я не знаю, щас, я щось на них типу, дуже багато почав проходити. І то дуже обідно стає, і час виглядає, що дуже довго летить. Через то якраз, що спроби такі довгі. Кожна спроба. От якщо я на одному відсотку що змирала, потім 96 поставила, потім вже 90, типу 81, потім 96, потім не знаю, що буде там.
17.
Бля. Ну тоді б я думаю, що би для мене взагалі тут в мене було вже мільярди спроб, думаю, тут.
Неділя вночі.
Куча одиничок, якщо б я ставив би, і з самого початку вмирав би побільше, то в мене було би там, думаю, 10 тисяч спроб мінімум.
Мінус 4, а там на другу середу 0 градусів в день. Угу. Ну, типу, до середи хіба. Ну. Ти щось святкуєш кожен
Я не плачу, просто конченое место. <laughs> Ладно, ну ви поняли прикол. <laughs> Хто дивився Титана, то, думаю, знає цей прикол. Я не плачу, просто конченое место в глазок попало. Хто дивився Титана, знає цей прикол.
Да, ребята, я джампер, я прыгаю и зарабатываю на этом деньги. Вот так и є. Ладно, пожартував.
Кажу, що ти знаєш? Він перший йшов, йшов, дерев'я. До півгодини того, як виходити, я не піду. Кажу,
Так, просто все, підписники, я! Підписники, вот, я ненавиджу тепер ці орби. Я весь час за них вмираю, блін. Та не звертати увагу, що мені тут написав просто. Час виходить майже 8, що там година 20 хвилин ще залишилось в мене просто. В честь того мені таке надіслали. Ну я ненавиджу такі орби, ну не орби, а педи, то есть. Я ці педи такі, я так їх ненавиджу. Краще б там шипи були замість них. Ну реально, краще б шипи були, там ти хоча б зразу помирав би, і ти ним старався б якось вирулити. Так би було хоча б навіть простіше. Ну буквально. Ну, звісно, був би якийсь стрітфай жорсткий, но нічого. Ну це краще, ніж ці орби, блін. Давайте, підписники. Сігма, сігма, бой. Сюда. Победа, думаю, уже точно. Це вже точно победа. Так, точно победа, бляха! Короче, потім у мене буде отдых від таких рівнів, коли я пройду цей левел. Це точно буде так, тому що я втомився просто такі левела проходити вже. Я собі думаю, може перестати вже цей левел проходити. Ну ні, я думаю, що треба вже пройти все-таки його. Xstep V2. 2 В. <laughs> Не! Блін, підписки, не везеш, я не можу це пройти. Жалко, інтересно, чого я не можу це пройти. Та блін, підписки, кажу, просто не знаю, що мені говорити. Під час проходження цього, вот, я чуть не здох. Oh my God. Умирати мені потрібно. Ладно, пожартував, не треба мені вмирати. Ну, гра, думає, що треба.
А гра думає точно, що треба, ну реально, підписники, ну просто. Та я не знаю, такі прольоти там просто, ну я не знаю, з самого початку себе ці прольоти, вони мене вже так задовбали. Ну просто, ну, нащо? Нащо з самого початку цього корабля такі маленькі прольоти, потім ще в кінці такі маленькі прольоти, потім ще менші прольоти, блін. То що, вони взагалі офігели тут? Таке строїти, блін, левела такі. Я не привик до такого, просто до таких жорстких кораблів, думаю. Короче, йдемо потрейнимо поки що, я вернуся, коли потрейню. Короче, я потрейнив. Потрейнив, точно, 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 потрейнив. Ладно, просто я не трейнив, тому що я просто не знав, що не можна скопіювати, блін. Я через то якраз не потрейнив. Ну ладно, нічого, думаю, такого в цьому немає, прям жорсткого. Ну, думаю, що це знову я знову буду їх дуже важко проходити далі. Спагетті туалеті. По ленті йде. На всіх серверах. Ладно, все. Раптом. Скажи мені, це easy демон чи medium демон? Ну, я думаю, що це easy демон, насправді. Хоча я його не можу ніяк пройти. А до кого якісь там екстрім демони приходять. Кстати, я в це навіть не хочу вірити, тому що я як можу пройти екстрім демон? Ну реально. Давайте. Ні, коротше, все, підписники, з вами був Саша, всім па-па.